Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях лікар-онколог, завідувач відділом пухлин голови та шиї Подільського центру онкології, кандидат медичних наук Ігор Павлович Феджага. Доброго дня, Ігорю Павловичу.
Доброго дня.
Поговоримо ми про ситуацію з раком гортані, ну і, власне, не лише раком гортані, яка ситуація у Вінниці. Таких випадків стало менше чи навпаки. Отже, Ігорю Павловичу, як змінилася ситуація з раком гортані, голови, шиї і онко в цілому за період війни? Таких випадків стало менше чи навпаки кількість збільшилась?
Знаєте, період війни – це період максимального напруження суспільства і окремих людей, в зв'язку з чим багато людей перебувають в стані важкого стресу, пов'язаного із загибеллю рідних, близьких, людей, які в війні, які відчули війну, бачили війну, травмовані війною. Внаслідок цього онкологічні захворювання, звичайно, збільшуються, збільшується загальна захворюваність, в тому числі і збільшується захворюваність по голові, шиї в цілому. А так як рак гортані є найчастим лор-онкологічним захворюванням, то і, звичайно, і рак гортані також.
Тобто, я так розумію, що стрес – одна з причин саме збільшення кількості випадків онкології.
Безумовно. Безумовно, і війна в даному випадку є напряму пов'язана з онкологією. Онкологія і смертність від неї – це як непрямий наслідок війни і непрямі втрати внаслідок війни.
А чи можуть до вашого центру, до Подільського центру онкології, звернутися внутрішньо переміщені особи, які документи для цього потрібні?
Безумовно, Подільський регіональний центр онкології з першого дня війни абсолютно відкритий для всіх громадян України, незалежно чи вони проживають в місті Вінниці, Подільському регіоні, чи є тимчасово переміщеними особами. Будь-який громадянин Вінниці, будь-яка людина України може звернутися в Подільський регіональний центр онкології за консультацією і отримання медичної допомоги на найвищому кваліфікованому онкологічному рівні. Для цього потрібно в першу чергу мати паспорт. Якщо звертаються тимчасово переміщені особи, в яких немає декларації сімейного лікаря, ми тісно співпрацюємо із закладами охорони здоров'я, які надають первинну медико-соціальну допомогу, і цим пацієнтам або створюється декларація, або створюється електронні направлення, і в подальшому ми проводимо лікування цих пацієнтів точно так же, як і жителів міста Вінниці.
Ну і основне питання, напевне, що призводить до онкології гортані? Це спадковість, паління, травми. Що викликає, ну, скажімо, саме цей процес?
Знаєте, рак – це завжди багатопричинне захворювання, в зв'язку з чим і всі ці фактори разом можуть реалізуватися в конкретної людини, в конкретного пацієнта в рак. В першу чергу, безумовно, це спадковість, але вона далеко не завжди призводить до раку. А от спадковість поєднана з палінням, також Вплив деяких канцерогенів, таких, наприклад, як різні випаровування хімічних речовин, наприклад, електрозварювальники мають високу захворюваність на рак гортані. Так, ну і, безумовно, раком гортані значно частіше хворіють чоловіки, приблизно в 9-10 разів частіше, ніж жінки.
Це пояснюється, напевно, саме палінням.
Тут дуже складні генетичні причини, ну і, безумовно, палінням також. Палінням також.
Тобто треба замислитись про звички взагалі. Людина має думати про те, які наслідки можуть до цього призвести.
Безумовно, в плані первинної профілактики, для того, щоб не хворіти раком, на загал здоровий спосіб життя, обмеження шкідливих звичок, також і такий, знаєте, оптимістичний настрій і разом з тим і активний спосіб життя, заняття десь і спортом, фізичною культурою, більше позитиву в житті, безумовно, є ключовим фактором, який запобігає розвитку раку. Ну і, безумовно, людей з високою спадковістю до раку, ті, які точно знають, що їхні кровні родичі, батьки хворіли на рак, обов'язково потрібно регулярно проходити обстеження, в тому числі і в Подільському регіональному центрі онкології, оскільки люди, які мають високий ризик захворіти на рак генетично, при своєчасному зверненні і виявленні мають дуже хороші результати лікування.
Тобто все-таки генетика це має значення. А який відсоток припадає на генетику? Якщо ми візьмемо, ну, знаєте, там, наприклад, там паління, якщо людина там, можливо, алкоголь вживає, там 10%, умовно кажучи, спадковість 60%. От скільки на спадковість припадає?
Це дуже складно порахувати в кожного конкретного пацієнта, але конкретного пацієнта, безумовно, для цього треба проводити складні генетичні дослідження.
А, тобто в кожного конкретно є...
І,
А вони, до речі, проводяться взагалі?
звичайно, вони в світі широко проводяться, і до війни Подільський регіональний центр онкології також частково приймав участь в таких дослідженнях. У нас багато пацієнтів звертається, і ми їх обстежували, і співпрацювали. Ось, ну, в даний момент часу, звичайно, все це зупинилося, да. Але тут має значення не стільки точно розрахунок відсотків, скільки просто уважне ставлення пацієнтів, в першу чергу, до себе, так, і, безумовно, профілактична робота і онкоцентра, і лікарів сімейної медицини по спостереженню таких пацієнтів, які мають ризик. Ось тоді в даному випадку, навіть без складних генетичних досліджень, пацієнти, які можуть захворіти на рак, якщо вони відмовляться від шкідливих звичок, більш позитивний спосіб життя і регулярно обстежуватись, навіть якщо в них виявляється рак, то він добре лікується. Крім того, до раку призводять передракові захворювання деякі, тому їх своєчасне виявлення і лікування є теж дуже важливим фактором профілактики розвитку раку.
Ігорю Павловичу, ось питання, основні симптоми, на що людина має звернути увагу щодо онкогортані?
Знаєте, кожна людина повинна бути уважною до себе, до свого здоров'я. Відносно раку гортані і лор-органів, в першу чергу, людина повинна звернути увагу, якщо в неї з'являється хриплість голосу, так, яка триває досить довгий час.
Хриплість голосу?
Хриплість, безумовно. Це більше 2 тижнів. Більше 2 тижнів. Безумовно, всі ми періодично можемо захворіти гострими респіраторними захворюваннями, які проходять за 1-2 тижні. Якщо ж пацієнт виявляє, що в нього охриплий голос більше 2 тижнів, місяць, при цьому немає ніяких інших таких симптомів хвороби, як підвищення температури, які бувають при вірусних захворюваннях, обов'язково такому пацієнту треба звернутися до сімейного лікаря, а при потребі і в Подільський регіональний центр онкології на консультацію. І, власне, тривала захриплість голосу – це є ключовий фактор, який потребує обстеження на рак гортані. Деколи при цьому симптомі можуть бути, цей симптом може супроводжувати передракові захворювання. Ну, але однозначно, навіть якщо є передракові захворювання, їх своєчасне виявлення і лікування – це одразу і профілактика розвитку раку. Можуть бути і пізні симптоми – це утруднення дихання, поява пухлин на шиї, неприємний запах з рота, навіть пацієнти часом звертаються з кровотечами, багато пацієнтів звертаються з значним утрудненням дихання. І, власне, задишка, яка різко наростає при фізичному навантаженні, а подальшому і в спокої, це вже є пізній симптом. І таких пацієнтів повинно бути як можна менше. Але, на жаль, якраз зараз, в час війни, коли багато пацієнтів вимушені, багато людей в Україні вимушені переїжджати, зайняті пошуком житла, пошуком роботи і великою кількістю соціальних проблем, вони, на жаль, трошки забувають про відношення до свого здоров'я, в зв'язку з чим не своєчасно звертаються.
Їм не до цього просто.
Хоча, наскільки мені відомо, і наші фахівці, і сімейні лікарі, якщо звертаються тимчасово переміщені особи, у нас більшість лікарів намагається максимально бути до них уважними і максимально надати допомогу. І тут ключовий фактор – це якраз уважне ставлення до себе і своєчасне звернення. Тому що якраз от зараз, в час війни, дуже багато людей про це забуває і звертається до нас вже з розповсюдженими формами захворювання, задишкою, потребують невідкладної допомоги. І вже подальше надання невідкладної допомоги, забезпечення дихання, ургентні операції, а вже в подальшому ми дообстежуємо цих пацієнтів і проводимо їм комплексне високоспеціалізоване лікування.
Ігор Павлович, тут питання, як ви обстежуєте саме рак гортані? Як ви виявляєте? Тобто це рентген робиться, чи це просто, ну, там, лікар дивиться?
Подільський регіональний центр онкології володіє повним комплексом можливостей для повноцінного обстеження пацієнта з раком гортані.
Тобто це апаратура все ж таки?
Це і обладнання, і в першу чергу це, безумовно, огляд спеціаліста. Огляд спеціаліста для того, щоб виявити рак гортані, чи це буде в Подільському центрі онкології, чи на рівні первинному, потрібно володіти методикою огляду лор-органів.
Зазвичай цим володіють лікарі-отоларингологи, а сімейні лікарі можуть запідозрити рак гортані по тих симптомах, про які ми говорили, в першу чергу хриплість голосу, і скерувати такого пацієнта до нас. В подальшому, коли ми підозріваємо вже рак гортані, такий пацієнт підлягає і, крім огляду, і загальноклінічним обстеженням. У нас є можливість проводити комп'ютерну томографію, ендоскопічні обстеження, біопсії. Після цього визначається ступень поширення, так звана стадія в онкології, так? І вже знаючи стадію захворювання, проводиться мультидисциплінарний консиліум, в якому приймають участь основні фахівці основних напрямків онкології. Це онкохірурги, лор-онкологи в даному випадку, лікарі-радіологи і хіміотерапевти. І вже спільно виробляється тактика, яка є найбільш оптимальною для конкретного пацієнта. Ми в своїй роботі користуємося світовими стандартами, розроблені Американською онкологічною асоціацією, так званою NCCN. Я також є співавтором всеукраїнського протоколу лікування хворих на рак гортані спільно з колегами з Інституту рака, де врахований передовий світовий досвід на основі показників доказової медицини. Тобто ми застосовуємо саме ті методи лікування, які дають найкращі результати онкологічного і функціонального виживання в кожного конкретного пацієнта, враховуючи його особливості.
А чи можна вилікувати рак гортані? На якій стадії це можна зробити? Ну, кажуть, що перша стадія, там перша, друга, все-таки можна вилікувати, вже там більш такі серйозні стадії, далі вже, ну, набагато важче. І як його лікують? Це лише операція, тобто хірургічне втручання?
Ні, в жодному разі ні. Ми по кожному стадії, в залежності від розмірів пухлини, поширення в різних відділах гортані, підбираємо індивідуалізоване лікування. Безумовно, на початкових стадіях можливе нехірургічне лікування, яке дозволяє зберегти гортань пацієнту, зберегти голос, зовнішній вигляд. І, власне, ну, основна задача якраз в тому числі лікарів-онкологів в плані спілкування з пацієнтами, лікарями загальної мережі, сприяти тому, щоб якщо і у пацієнтів виникає рак гортані, щоб вони якраз звертались на ранніх стадіях. В такому випадку можна і зберегти гортань, і досягнути дуже хороших результатів і функціональних, і онкологічних. Такі пацієнти практично в більшості своїй одужують і можуть повноцінно жити після проведеного лікування. Власне, ми би дуже хотіли, щоб якщо вже є захворювання на рак гортані, щоб всі ці пацієнти приходили до нас в першій і другій стадії. Але, на жаль, якраз зараз, в час війни, таких пацієнтів відносно в відсотках стає менше, а більше стає пацієнтів з розповсюдженими формами раку. Це суттєво відрізняється від загальносвітової тенденції. Якщо в світі більше, в розвинених європейських країнах, Сполучених Штатах, більше пацієнтів звертається в початкових, першій, другій стадії, де можливе таке от органозберігаюче лікування високоефективне, так, то у нас все більше і більше звертається пацієнтів з розповсюдженими формами захворювання, де обов'язково потрібне розширення хірургічні втручання в комплексі з іншими видами онкологічного лікування, променевою терапією, хіміотерапією. Ось тому ми б дуже хотіли, щоб у нас було більше хворих на початкових стадіях.
Статистика. Скільки людей з раком гортані у Вінниці і області?
В середньому щороку в Подільському регіональному центрі онкології лікується близько 100 пацієнтів. Одні роки це може бути там на десяток менше, інші на десяток більше. Це більше пов'язано, ну, з випадковими факторами і з міграцією населення. Приблизно в середньому це близько 100 пацієнтів на рік. У нас значно збільшилось число пацієнтів з тимчасово переміщених осіб в зв'язку з тим, що ці регіони, в яких вони проживали раніше, де зараз війна, безумовно, вони не можуть там ні жити, ні лікуватися. На жаль, в зв'язку з війною, тривалими переїздами, ці пацієнти часом розпочали лікування до війни або в перші дні війни. Багато з них згаяло багато часу, і вже коли вони до нас звертаються, нерідко це пацієнти, яким дуже важко надати вже спеціалізоване лікування, тому що пухлина дуже велика, можуть бути і віддалені метастази, і дуже важко цих пацієнтів лікувати, в зв'язку з чим ми б хотіли знати, що всі тимчасово переміщені особи, люди, які переїхали сюди з регіонів війни, якщо вони розпочали лікування там, то щоб вони першим ділом, коли вони приїхали в наш регіон, в Вінницю, одразу продовжили лікування, не гаяли час, тому що цей час є ключовим в плані і надання допомоги, і результатів виживання цих людей.
Я думаю, наскільки різні наслідки війни, тобто не лише, скажімо, на фронті, а ось і такі, як онкологія. До речі, чи є сучасні методи реабілітації пацієнтів, які пройшли лікування онко?
Безумовно, лікування кожного пацієнта онкологічного, пацієнта з раком гортані, з патологією голови шиї, обов'язково в комплекс заходів повинно включати реабілітацію. Власне, наша ключова задача не тільки побороти пухлину, а забезпечити нормальне повноцінне життя цим людям. В зв'язку з чим пацієнти, які пройшли органозберігаюче лікування, яких взагалі вдалося зберегти гортань, потребують переважно більше спостереження. Пацієнти, яких проведені розширені оперативні втручання, які, на жаль, деколи втратили орган, живуть з пожиттєвою трахеостомою, безумовно потребують в першу чергу психологічної підтримки і голосової реабілітації. Ми в своїй роботі намагаємося таких пацієнтів як можна швидше направляти до фонопедів, фахівців, які навчають їх говорити без гортані, це можливо, і навіть на достатньо зрозумілому рівні. А в подальшому можлива голосова реабілітація по забезпеченню достатньої гучності голосу з допомогою електрогортані, голосових протезів. Серед наших пацієнтів є люди, які пройшло близько 10 років і більше, ми відслідковуємо таких пацієнтів. Деякі з них, які зуміли повернутися до роботи, до голосових професій. Підкреслюю, люди без гортані повернулися до голосових професій. Це викладачі, перекладачі і так далі. Ось, ну, і тому можливості голосової реабілітації є важливим фактором для вибору методу лікування для пацієнтів, які, на жаль, можуть звернутися вже не своєчасно, але бояться оперативного втручання в зв'язку з можливою втратою голоса. Саме можливість його реабілітувати є ключовим фактором, який дозволяє їх переконати в тому, що оперативне втручання необхідне для того, щоб вижити.
Ваші поради тим людям, які живуть з раком гортані і раком взагалі. Що тут можна порадити в плані, ну, не в плані реабілітації, а в плані, скажімо, взагалі порад? На що звернути увагу?
Знаєте, в першу чергу потрібно бути уважним до свого здоров'я. Якщо з'являються якісь симптоми, які деякий довший час не проходять, обов'язково звертатися спочатку до сімейного лікаря, а в подальшому на консультацію в онкоцентр. Пацієнти, які вже пройшли онкологічне лікування, знаєте, наш онкоцентр, і як і більшість українських онкоцентрів, раніше називали диспансером, тому що ми проводили так званий процес диспансеризації, тобто пожиттєвого спостереження людей з раком. І саме своєчасне звернення дозволяє в першу чергу, з одного боку, розвіяти сумніви такого пацієнта, заспокоїти його, якщо він боїться, що це можливо ріст раку. З іншого боку, якщо навіть і дійсно у такого пацієнта є відновлення пухлини, відновлення хвороби, то своєчасно розпочати лікування. Стосовно широкого населення, так, людей, які не хворіли раком, але, наприклад, у них хворіли родичі, або вже у них з'являються якісь симптоми, просто своєчасно до нас звертатись на консультацію. Ну і, звичайно, безумовно, здоровий спосіб життя, оптимізм, да, правильне харчування, уникнення шкідливих звичок теж є добрим фактором, який запобігає розвитку злоякісних новоутворень.
Правильне харчування. Ігор Павлович, у вас є буквально 2 хвилинки, і ви можете звернутися до людей, які зараз нас слухають, а потім будуть в Ютубі дивитися, бо також в Ютубі є наш канал, це «Місто над Бугом», там можна передивитися всі ефіри. Ось що б ви хотіли сказати людям стосовно профілактики раку?
Ну, в першу чергу, безумовно, це здоровий спосіб життя, це зменшення стресів, здорове харчування і уважне відношення до себе. Подільський регіональний центр онкології відкритий для вас, і якщо у вас виникають сумніви, або ви знаходите в себе якісь ознаки хвороби, або якщо ви хочете пройти профілактичний огляд, ми завжди готові вам допомогти і надати висококваліфіковану медичну допомогу.
Я вам дякую. На жаль, час нашого ефіру завершується.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили про ситуацію у Вінниці області з раком гортані і чи стало таких випадків менше, чи навпаки вони збільшились, і говорили з нашим гостем. Це лікар-онколог, завідувач відділом пухлин голови та шиї Подільського центру онкології, кандидат медичних наук Ігор Павлович Феджага. Звертайтеся, якщо у вас є хоча б мінімальні симптоми, і ви підозрюєте у себе онко, бо на початкових стадіях ще можна людину все-таки врятувати, далі це набагато-набагато складніше. Будьте здорові, з вами була Ірина Булгакова, на все добре.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.